Усім привіт, друзі! 21 серпня наразі. Мірочка віддихає. Ось Тайсон. Воно мої курчаточки з квочечкою. Друзі, тут огірочки я вам показувала. У мене дуже-дуже були похворіли. Я казала, що то пероноспороз. Хтось мені писав, що то тріпси, але, друзі, я все одно, я ліпше буду робити так, як я роблю. І слава Богу, що я зробила так, як я зробила. Бо то дійсно були не тріпси, а пероноспороз, бо я побризкала, друзі, я вам казала, що я буду бризкати хімічними препаратами, я огірки не обробляю. Я обробляла на 10 літрів води, літр сироватки і 30-40 капель йоду. І оце так з пульверизатора обробила. Друзі, погляньте, ось вже які листики пішли. Погляньте. Ось хворі, бачите, отакі хворі, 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 ось хворі. Ось вже пішли, бачите, отакі класні. Вже оце багато разів, скільки я буває, скористаюсь якоюсь порадою такою, що хтось порадить, а воно таке хтось знайшов. В общем, буду робити, як і робила, друзі. Бо то таке діло. Зараз покажу вам тут, так пішли огірки в мене зростати. Оце, бачите, такий великий такий кущ пішов по винограду, друзі, погляньте. Ось чисті листячки, отакі воно. Ось які китиці з огірками пішли, погляньте. Погляньте, ось. Манюпусінькі, але все воно, все з огірочками, листячка, воно, бачите, такі чистенькі, все добре з ними. То отакого. Вже, кстати, друзі, почав стигнути виноград Лідія. Я його так не люблю, але для соку я його, оце в мене один кущ є. І для компоту, друзі. От наразі в мене вже нема чим закрасити компот, щоб він не був білий. От із одних яблук я не люблю, там, з одного чогось такого, що білий компот я не люблю. А от виноградом він за цей. Ще декілька грон в мене залишилось ось у фаетон. Ось. Я його залишала дуже багато, друзі, грон, бо до мене дочечка, я вам казала, приїжджала. Сьогодні, кстати, я її вже, ну, вона вже поїхала, друзі, трохи побула. Були і в Макдональдсі, були і в KFC, ходили до кінотеатру у нас в мультиплексі. Мультиплекс, ну, хто знає, де в центральному міському районі. Дуже класно, мені там подобається. Ну, він і найближче до нас. В общем, погуляли трохи, потранжирили гроші. Ну, дитина приїжджає раз у півгода, раз в году. Діти в мене воєнні, синочок в мене не зміг приїхати, бо він наразі Дуже далеко, друзі. Приїде десь ще тижні через 3, то, можливо, йому ще дадуть якусь відпустку, може, і він приїде додому. Ну, вроді як щось там не виходить. Ну, дай Бог, що дадуть відпусточку, то обов'язково приїде. Тут такого ходили, друзі, на річку купатися. У нас тут кар'єр затоплений недалеко, то ми туди ходимо купатись, бо, ну, нам там подобається. Там і чистенька водичка, і у нас, в принципі, туди з усього Кривбасу туди з'їжджаються люди. Там, ну, там нема такого чогось прям, якогось пісочку, там, щоб дітки гралися, щось там продаватися, напітки, там на чомусь покататися, там такого немає. Але там, ну, так, ну, по-своєму, природньо, просто природньо, друзі. У нас тут близько, тому ми туди ходили, купалися, то так класно було, хоч з дочечкою походила, трохи відпочила, бо то город, то торговля, в общем, одні заботи та хлопоти. Так, в мене ще тут трохи, друзі, залишився цей без кісточки, як він, кишмиш синій Юпітер. Оце він ще залишився в мене із цих, із пасинків, друзі, то він такий мілкий. Персик вже почав стигнути потрохи. Отакого він виглядає, дуже багато. Бачите, я його не обривала, то його дуже-дуже багато, то отаку він стигне. Так, що я вам хотіла показати, друзі, дуже багато знову малини вирізала, що повисихала та повикидала. Та оце, ну, щось буде. Надіюся, друзі, щось буде. Ось зараз, друзі, курочкам хочу, травички трохи нарвала, хочу дати. Ось у мене вже на тачці куча листя черешні. Зараз покажу, обчекрижила знову черешню, бо хочу до вересня привести до порядку сад, щоб на слідуючий рік у мене черешні було море, як у цьому році. То треба ну, своєчасно і обробляти, ну і обрізувати теж треба плодові дерева обов'язково. Ось у нас тут травичка, це я трохи нарвала, думаю, хоч я їм вже давала, це все хочу дати. Хай похрумають. Поглянь, такі вони вже лисі ходять, линька почалася конкретна. Ну, все одно, друзі, несуться добре. Хто там, друзі, хто питає, як я годую, друзі, полистайте відео. Я не буду в кожному відео розповідати одне і те, бо, ну, несуться добре. Друзі, щоб неслися добре, треба і годувати нормально. У мене там є відео, я розповідала і показувала, чим я і коли годую, скільки треба, чого. Але треба, друзі, і в одно і той же час їм включати світло, вимикати світло, годувати в один і той же час. І тоді буде все стабільно для них, і тоді вони будуть добряче нестися. То такого, друзі. Курчаток маленьких я Сюди запустила, але вони там сидять у сараї, вони ще бояться цих великих курей, то вони так потрохи виходять, заходять. Ну, наразі вони там ото в курничку сидять. Отаку водичка в них налита, зерна ось тут позалишалося, що вони, ну, дуже погано їдять, бо, друзі, дуже жарко. Знову у нас жарко, жарко, прям жарко. Воно, друзі, курчаточка, бачите, вискочили погратися, воно і водички попить сюди. То вони, але отакого, щоб тут бігати разом з великими курями, вони ще так не привикли, друзі. Бо з погодою у нас, погляньте, що у нас яке небо странне. Ну, в общем, друзі, сьогодні то жарко, то затінок, то зайдуть хмарки, то розійдуться хмарки. Ну, таке, ну, все одно дуже жарко. Ось погляньте, я зовсім роздіта, бо дуже, ну, реально дуже-дуже жарко сьогодні. Друзі, зайшла я до городу. Ось погляньте, черешня, як я її обчекрижила. Бачите? Отаково, щоб, знаєте, як ото дуже багато людей показує на Ютубі, там гілка заміщення, гілка отміщення якась. Я таке не розумію, друзі, чесно. Я так не вмію обрізати, і я так не можу вам ну, роз'яснити, як це робити. Мені якось роз'яснив отакого дідусь. Він мене навчив просто, мій знайомий, просто навчив обрізувати дерева. Треба стати коло деревини і обрізати її так, щоб тобі було легко дихати. От такого він мені сказав. І оце тільки я після таких слів його я навчилася обрізати дерева. Ось погляньте, де, ну, гілка до гілки не повинна пересікатися. І чим пишніше деревина залишається, тим, скоріше за все, буде до неї чіплятися хвороба. Лучше рідше порізати гілочки. Люба деревина, любе різання, особливо черешня. Я дуже хвилювалася. Перший рік я обрізала черешню так дуже сильно, і в мене в цьому році, ви бачили, вам показувала, гілки до землі хилилися від врожаю, я підпирала і підв'язувала гілочки, бо вони дуже-дуже багато було черешні. То в цьому році я вирішила ще сильніше її обрізати, бо скільки її не обрізають, погляньте, скільки воно у мене гілок, погляньте, ціла купа коло черешні, як я її сильно обрізала. І чим сильніше буде обрізана деревина, чим менше буде гілка до гілки соприкасатися, то тим менше вона буде хворіти. Але, друзі, ну все одно треба обов'язково, обов'язково обробляти. Хтось мені писав: ой, ви при такій обробці Не дай Бог їсти таку черешню, бо ви обробляєте. Я ніколи не обробляю, у мене нічого не хворіє. Друзі, ну, я дуже рада за вас, що у вас нічого не хворіє, хоча я в це не вірю. І, друзі, не треба так жартувати з цим, якщо хтось каже, у мене не хворіє, і ви не обробляєте деревину, бо то хімія, бо то ще щось. Я не вірю, що деревина не хворіє. В цьому році так, дуже добре вродили черешні, дуже добре вродили вишні, абрикоси дуже добре вродили, персики. Але все одно, якщо б я б так не обробляла, то в мене такого прям врожаю в мене б не було. То от таково, друзі, то це кожен вважає за потрібним так, як він вважає для себе за потрібним. Чи обробляти, чи залишатися без врожаю, це діло кожного, друзі. Але ось і ще, помімо того, що деревина потрібна оброблятися, вона потрібна і обрізуватися. То от кого я її обрізала, їй дуже, така вона прям не по землі гілки не волочаться, не гілка об гілку не завертається. Ну, отаку, я думаю, що я вам ну, добряче отаку показала, що ви побачите, як я оце обрізаю. Такову я в минулому році, кстати, обрізала вишню свою. Але вона в цьому році вже трохи заросла. Ось оце вишня, обична вишня, чернокорка чи Владимировка, я не знаю, друзі, їй 150 год в обід, як кажуть. То все одно в цьому році її теж буду трохи підрізати, щоб оце гілки доверху, бачите, ось гілка доверху, вона 300 літ тут не нужна, я її буду зрізувати. Деякі гілочки, щоб вони по землі не волочилися, я теж буду десь отако сантиметрів на 10, на 15 обрізати. Так само, я, кстати, і на черешні зробила. Абрикосу, друзі, я не знаю, в спину буду обрізати, не в спину, то навесні обріжу. Ось о малесенька черешенка, я вже вам показувала, це я вже її десь тижня зо два тому обрізала, отакову, вона у мене малесенька, що я її хочу з маличку зробити так, щоб вона в мене не росла доверху, щоб мені було вдобно її зривати і обробляти, друзі, щоб було багато врожаю. На неї дуже багато врожаю було, я вам показувала, кому цікаво, подивіться попередні відео, ті, що навесні в мене були, яка вона така здоровенна, прям, хоча вона така сама, як і отаво. І що, друзі, ще хотіла сказати. Отут огірочки, що я вам показувала, я хотіла, щоб вони лежали на землі, бо теж багато хто мені писав, ой, я люблю, коли на землі огірочки, вони тоді смачніші. Ні, не хочу так робити, теж не буду слідувати таким, таким советам, теж не хочу слідувати. Бо, по-перше, вони теж дуже хватають хворобу, коли на землі. По-друге, в мене собаки, вони можуть їх, вони декілька кущиків. Це я ось тільки-тільки попідв'язувала їх, бо думаю, собаки їх затопчуть, буде їм капець.
А вони дуже класні. Кстати, друзі, ось теж. І на цих огірочках я вам хочу показати. Ось вон, ось хвороба, оце пероноспороз. А мені хтось писав, що це тріпси. Не знаю, що це тріпси чи не тріпси, друзі. Ну, я вважаю, що це пероноспороз. І ось вже пішли нові листики, погляньте, які вони класні. Ось вже вони, ну, дійсно класні. І огірків класно, ось, бачите? Воно чіпляються огірочки. Ось чіпляються огірочки. Я садю тільки партенокарпічні гібриди, я не садю ніяких нежинських, ніяких там, ну, в общем, сортові я не полюбляю. І ото, що я вам казала, ще одні кущі в мене були по землі, ну, вони по землі і залишаться, бо то, ну, там не дуже Цезарь F1, що я садила, теж мені посоветував хтось посадити. Ну, мені не подобається той Цезарь, я його не буду підв'язувати, я не буду, в принципі, на ньому зациклюватись. Ото як росте, хай росте. Не подобається мені цей гібрид. Як садила я партенокарпічні гібриди, ті, що я казала, тільки фірми Велес, ті буду продовжувати садити, більше не буду ніяких додавати до свого городу. Бо, ну, ті класно, дійсно, дуже класно родять. Так, тут, друзі, в мене просили показати помідори, ті, що гібриди. Сорти я вам вже показувала дуже багато разів. Це гібриди, ті, що в мене ось перше, це каста. Каста вже закінчується. Це у мене хапінет, це рожевий томат, каста червона. Перші дуже великі були, я вам показувала. Це вже залишки залишились. Ну, такі во, знаєте. Зараз покажу ось червоненький вже треба зірвати. Вже отакий во, не дуже величенький, але, ну, не ось, ну, але не мілюзга. Ну, це гібриди, друзі, з гібридів не збирається насіннячко. О, погляньте, курча клюнуло. Оце курча тут в мене вибігає і буває клює помідори. Так, далі. А, це хапінет, друзі, це гілочка з хапінета, це рожевий помідорчик, бачите? Бо вони в мене оце так лежать. Хапінетом, друзі, у цьому році дуже задоволена. На слідуючий рік буду садити його, ну, навірно, кущів 100. Це точно. Дуже класний, великий, багато, плодоносить, не схильний до хвороб. Це бобкат, друзі. Бобкат, декілька кущів такі якісь, ось, бачите, мілюзга. А зараз піду покажу вам з того боку, ось. З цього боку, я не знаю чому, друзі, це з одної пачки насіння. То того прям, ну, дійсно класні. Зараз будемо зривати. Ось, друзі, погляньте. Це бобкат. Ось, є й отакий, є й отакий.
Все. Кіло. Ну, бобкат, друзі, як по мені, дуже пізній помідор. Він, звісно, теж класний, непоганий. Ну, я не скажу, що прям супер класний. Це я, друзі, зриваю, бо завтра піду на торговлю, трошки хочу поторгувати, що в мене тут ось є. Так, це в мене що, хапінет рожевий. Отакий о. Ну, непоганий, друзі. Я вважаю, непоганий. Перші, звісно, були прямо такені, я вам показувала, кому цікаво, подивіться. Ну, і це, я вважаю, що як вже наприкінці серпня, але його ще багато. Ой, ось теж клюнув петушок, що втікає в мене. Так, ну та й все, навірно. А ось ще і касточка ще ось одна малесенька. Отакого. То ми учора, друзі, робили салат, їли багато помідорів, то я позривала. І ще, друзі, ну оце, що я зірвала, що в мене оце залишилося, бачите? Отакого. Це піде на торговлю на завтра. Зараз піду ще зберу із сортових помідорів, друзі. Трохи огірочків, може, буде. Я не хочу на завтра дуже багато чогось брати на торгівлю, бо я більше тижня не була. Не знаю, що там за торги, що по чому, не знаю. Той останній раз, що я була торгувала, то огірки були по 50, по 60, по 70 гривень за кіло, ну, дивлячись, які. Помідори від 30 до 60, до 70, ну теж дивлячись, який розмір. Тут такого ось. Скільки помідорів, все мене ось, хоча вже кінець серпня, в мене все ось, бачите. Ну, оце цю мілюзгу, друзі, це я на сок буду пускати. Я вже наконсервувала у кисло-солодкому маринаді помідори із огірками разом. То ще ікру баклажану законсервувала. Трохи собі, трохи дітям. То отаку, друзі. Ой, ось хочу показати, друзі, ось рожевий який класний, гляньте. Ну, це вже, друзі, це вже остаточно, це вже, це ж, ну, це вже все, це вже закінчується сезон, це не то, що там на початку сезону так багато. Але все одно, ну, бачите, ось воно вже, воно все червоне, жовте, жовтий банан, друзі, ось, як його багато, погляньте. Такого зараз покажу, отакий близенько, погляньте, такий класний.
Класно він у літрових банках, коли консервувати, дуже класно він смотриться, так прям, ну, дійсно класно. Так, і тут вже в мене ось огірочки, воно почали вже тут, це перші збори почнуться, бо я тут їх пізненько вже посадила, це другий раз. То такого, друзі, отут у мене вже такі огірочки, тут ось длинненькі такі огірочки. Ну, в общем, тут воно зовсім ще маленьке. Ну, друзі, ще буде, ще у нас тепло і тепло буде. Це ось отут Цезар цей росте, хай він росте собі, його дуже мало, звісно. Ось таке огудиння, погляньте, таке здоровенне, але ось один маленький, воно щось там зав'язалося маленьке. А ось ще воно два зав'язалося. Ну, це не партенокарпічний гібрид, він мені не подобається. В общем, хто хоче багатий врожай, не садіть оцих. Хтось знайшов. Ото ліпше партенокарпічний посадив, воно таке маленьке, а на ньому вже огірків ціла купа. То от кого, друзі. Оце, що я, друзі, сьогодні роблю. Роботи все одно не зменшується, хоча і кінець серпня. Наразі все, оце ці гіляки всі поприбираю, повивозю в кручу. І зайду в душ, помиюся, ось душ у мене, <laughs> друзі, водичка гаряча, температура прямо у нас дуже-дуже гаряча. О,